Усім привіт! І ми починаємо новий влог і новий етап в житті, тому що починається підготовка до першого виходу на паркет. Багато всього нового, і я просто хочу взяти вас з собою, тому що це, блін, дуже цікаво. Сьогодні прекрасний день, тому що моя подруга Настюшка, я тебе обожнюю, це перше. Друге, вона вирішила підтримати мене і зробити е, мені приємність. У мене день народження скоро. Настюшка дізналася, що ми з Дімою, з моїм тренером слеш партнером, е, збираємось виходити на паркет вперше. Точніше, я вперше буду виходити на паркет, і це буде е, двадцять восьмого червня. І мої перші туфельки, її вразила історія про те, що вони були куплені на шафі. Я їх перекупила у якоїсь дівчинки, і їм уже багато років, і вони на грані. І вона вирішила мене порадувати і підтримати мій новий танцювальний шлях новими туфельками. І тому ми зараз їдемо обирати туфельки. І це дуже сильно розчулило мене, коли я це почула. От, ми їдемо їх обирати раніше мого дня народження, тому що, як досвідчені танцівники, ми знаємо, що туфельки треба розтанцювати. Е, от, і вийти на паркет уже в розтанцьованих е, підборах. Тому, тому ми їдемо зараз. Я не знаю, я досі не можу повірити, що в мене в житті є такі люди. Я тобі безмежно дуже сильно дякую за те, що ти у мене є, і за те, що ти мене так підтримуєш на моєму шляху. Я дуже-дуже це ціную. Дякую. По-перше, я уламала всіх на те, щоб вони приймали участь в цьому відео. <laughs> І це величезна радість. Ми з Настю їдемо е, уже в магазин танцювальний, і це дуже, дуже мило. Настя, як тобі прийшла ідея е, з туфельками?
Це було досить просто, насправді. Діанка записала свій рілс про свої перші туфельки. Як тільки я почула, що вони були куплені на O L X, я така, понятно. <laughs> Ідея на день народження вже є. Треба тільки зрозуміти, як її реалізувати, тому що підбір туфельок – це така дуже кропітка відповідальна справа. Без людини це зробити, ну, майже неможливо, якщо особливо в тебе немає навичок. Тому, тому вирішила, що сюрприза не буде, <laughs> що ми зберемося і поїдемо обирати туфельки.
Ну от, ми зібралися і їдемо обирати туфельки. Це те, що нам треба.
Якщо нам відкрити, значить нам треба.
Значить, нам треба.
Не читай це, це не означає танцюйте.
Це означає.
Танцюйте.
Ми прийшли в таємне місце, магазин «Все для танців». Насправді виявляється, що в цьому магазинчику дуже багато танцівників підбирають собі взуття, тому що тут величезний вибір взуття і можна переміряти дуже багато моделей і обрати саме ту, яка буде найкраще сидіти на вашій нозі. Ми, значить, прийшли в цей магазинчик і виявилося, що підбір туфель – це дуже індивідуальна історія і дуже важлива для того, щоб могти в них танцювати і щоб танець був таким, яким він має бути. Для мене це було величезним сюрпризом, тому що я переміряла дуже багато пар, я не знаю, двадцять, тридцять, якщо не більше, тому що треба було підібрати не тільки довжину, повноту стопи, а і щоб п'яточка правильно сиділа, щоб носочок правильно тягнувся і там не залишалося місця, коли він тягнеться. І щоб було зручно, і щоб це було естетично красиво. Але насправді єдине, на що прям ми сильно звертали увагу, це, звісно ж, на зручність, на те, як я відчуваю ногу у взутті, як мені по комфорту, наскільки мені тисне, що зрозуміти, чи це нормальний ступінь тиснення, чи ні. Але дівчата, консультанти в цьому магазині, вони просто прекрасні, тому що вони прям дуже допомогли у виборі. Ми годину, а то й півтори, певно, все це міряли, дивилися, шукали саме ту пару, яка буде комфортною для мене. І врешті ми знайшли, ми зупинилися на туфельках компанії бі ді, але це дуже індивідуальна історія. І я зрозуміла, <laughs> що ніколи в житті більше не можна замовляти танцювальні туфлі онлайн. Все це треба приїхати, поміряти. З основних пунктів туфельки, ну, мають бути спочатку такими достатньо тісненькими для вас, і коли ви тягнете носочок, то не має залишатися жодного місця на устілці, тому що це буде вам заважати, і це означає, що туфелька завелика на вашу ніжку.
Окей.
Маша?
Я тобі ще не подарувала. <laughs> Чекай. Ча-ча, раз.
Я зніму туфлі так пшу, буде. Боже, я боса.
Тоді треба пасодобль дуже зручно танцювати з ненавистю.
Да-да-да. Це добре вийде найкраще.
Діма буде радий, йому подобається посадити. Але нарешті, нарешті я маю ті самі свої чудесні туфельки, які добре сидять на моїй нозі і які допомагають мені відчувати танець таким, яким він є.
Дуже вам дякую. Дякую, гарного дня.
І це супер офігенний подарунок. Дуже-дуже клас. Настюх, дякую. Ти просто чарівниця. Дякую величезне. Ми вже з туфельками. <laughs> Вони тут. Ми переміряли дуже багато всього. Це було так... Я плачу. У мене все. Це, блін, дуже цінно. І, Настя, ти найкраща. Я тобі величезне, величезне, величезне дякую. І з висновків це, що дуже важливо мати людей навколо, які вірять в тебе щиро і допомагають тобі. Бо, бо просто ти є. Напевно, тому, може, чомусь ще не знаю.
Я теж прослізилась. <laughs> Да, я трошки теж і переживала, і переживаю, і насправді теж у мене прям сльози навертаються. Я дуже рада, що, <laughs> що все так хорошо. <laughs> От, але ми їхали якраз і думали, обговорювали, і прийшла така думка, що кожна з нас дуже сильна, кожна з нас може досягти дуже багато речей, але коли ми не одні, коли біля нас хтось є, а коли ще не одна людина, а багатько, то це нас дуже сильно ще більше підсилює, і ми досягаємо своїх цілей, напевно, легше і, напевно, більше там задоволення, а не боротьби і якогось супротиву. І це дуже-дуже класно. І так круто бути в середовищі там, де... Це не тільки про Діанку, а й про себе також кажу. Там, де тебе приймають, підтримують. От, і, і завжди такі, а, давай! <laughs> От. Так що так.
Підтримую.
<laughs> Ай, клас.
Поїхали на танці, як завжди на трамвайчику, це моя улюблена дорога, просто кайф.
Вау, привіт із танцювального залу. Тут я вже в нових туфельках, <laughs> всі ноги в пластирях. І це унікальні моменти, бо насправді не часто знімаю в залі. А, хоча працюємо ми достатньо багато і над різними аспектами танцю. Сьогодні унікально. Працюємо над пасодоблем. Пасодобль взагалі, ну, важко дається мені як стиль танцю. Це єдиний із п'яти танців, які я ще не зрозуміла. І, ну, Діма дуже старається мені пояснити всі аспекти, от, але я ще поки не вникла. Але все буде, все прийде, я в це вірю. Так, давайте прояснимо питання за Tea Dance, за паркет, навіщо взагалі туди виходити, навіщо взагалі показувати і оце все. Тому що ці питання, вони просто постійно були в моїй голові, і я їх постійно ставила Дімі, тому що не до кінця розуміла, навіщо йти з нечистими хореографіями. Я, очевидно, <laughs> бачила, що вони нечисті, і розуміла, що там робота і робота. Але дуже цікавий факт, що все-таки все зіграло в ту сторону, в яку мало зіграти. Тому що поставлена точка, до якої потрібно готуватися. І ти розумієш, що тобі зараз в конкретний момент потрібно викластись на максимум, щоб зробити максимум в тій точці, в якій ти є зараз, і з, то, з тими даними, які в тебе є зараз. От, і поставивши точку Tea Dance у, довелося, ну, моє тіло і психіка спрацювала так, що, <laughs> ну, часу немає, треба працювати. Тому робота стала з такою, з більш видимими результатами, мені здається, і з якоюсь більшою мотивацією. Тому точка паркету і точка, що треба вийти і показати, що ти там танцюєш, <laughs> вона все-таки працює. Дім, я тепер з тобою згодна. Ще ремарка, моє суперсконцентроване обличчя в переміжку з хі-хі-ха-ха – це ознака того, що зараз в моїй голові відбуваються супермозкові процеси, я намагаюся загнати максимум інформації в своє тіло і обробити це все, покласти і на поличечку і сказати, тепер ти тут живеш, тепер ти це знаєш. Насправді це дається там прям важко в деяких моментах, тому що показати тілу нові шляхи руху, якось поставити його в нові напрямки, створити нові зв'язки, це прям, це прям хороше завдання. От, але, типу, моє обличчя сконцентроване, воно інколи виглядає занадто серйозно, і я інколи сама дивуюся і сама боюся <laughs> свого вигляду, коли я думаю під час танцю. Але, ну, важливо пояснити, що нічого поганого зі мною там не роблять, і я з собою нічого поганого не роблю, просто, просто думаю <laughs> такі справи.
Та, е, бум, та, та, е, е, зараз мені перестав.
Перестала. Точно перестала.
А, привіт, я щойно з танців. Уже радісна, тому що цей урок закінчився, чесно. Діма, вибач, але важко розбирати ритми і музику. Дуже важко. От, словом, тут листочок зараз лежить е- з розписаними ритмами самби. Ну нафіг, чесно, краще б я це чула просто так. Але, на жаль, я цього не чую просто так. Ми продовжуємо готуватися до Tea Dance, який буде вже двадцять сьомого-восьмого червня. От, я тут після танців тусуюсь, як завжди, в Октобейкері. Це просто моя улюблена кав'ярня в Києві з неймовірною випічкою. Тут просто щось шалене роблять. Що з кавою, що з випічкою. Це заслуговує на увагу, тому я дуже раджу вам прийти, якщо ви ще не були. От, а що в нас з підготовкою? Не знаю, важко якось. Треба і розтанцюватися. І якось я вже починаю переживати, що ми дуже скоро виходимо на паркет. І треба розібратися із технічними моментами, і з музичними моментами. І якось я себе намагаюся налаштувати, щоб не ставити якісь занадто високі очікування для першого разу, бо, ну, бляха, це перший раз, що я від себе хочу? Мені хоч би вийти на паркет і станцювати хоч щось. Але, але якось воно так все хвилююче. І, ну, ми з Дімою працюємо абсолютно з різних боків, з хореографіями, з, з моєю танцювальною підготовкою. Е, от сьогодні ми провели ціле заняття, просто е, розбираючи музику. І мені так, знаєте, печально усвідомлювати, що, що я не до кінця чую музику, виявляється. Якщо ми вже починаємо розбирати реально всі ритми, то є проблеми. І вісім років музичної школи не допомогли. Але, але я думаю, що ну, воно має дати свій результат. Просто треба працювати. І оце цей момент, коли просто робити, робити, робити і не зупинятися. От зараз, зараз я намагаюся себе переконати в цьому. Тому, тому ми працюємо над усім буквально. І я, чесно, буваю дуже сконцентрована, серйозна і на вигляд ображена на життя на уроках з Дімою. От, але треба розуміти, там просто будуть вставочки, ви не лякайтесь мого серйозного обличчя. Це просто я так виглядаю завжди, коли я сконцентрована і коли думаю. От, тому Тому, ну, навчання не може проходити просто, просто так. Легко і в кайф завжди. Треба інколи піднапрягтись. От я і піднапрягаюся. Я не знаю, як це буде. Але якось буде, ми готуємось. Да, добре, наступні кадри мають бути з Дімою. Я його вмовлю поговорити на камеру. Ви мені вірите? Давайте, я дуже надіюсь, що зараз тут нарізочка, і зараз з'являється Діма. Це переход до Діми. Діма, давай! Це обіцяний переход на Діму. Це сталося. Значить, і тоді які у нас головні цілі виходу на Tea Dance? Що ти думаєш, що ми маємо зробити? Що я маю зробити?
Вийти.
Вийти.
Це, напевно, єдина задача. Я вчора обдумував, спілкувався взагалі з приводу цілей і що буде далі. І тут такі терези трошки. Може бути рандом і сюрприз як для мене, так і для тебе. Ти можеш вийти, кайфанути, відчути там себе богинею і захотіти розвиватися далі. Це один варіант. Другий варіант, як мені здається, знаючи тебе, знаючи твій характер, знаючи те, що ти, в принципі, не, не зупиняєшся під час якихось невдач, ти далі продовжуєш йти, далі продовжуєш розвиватися і намагаєшся побороти себе попри. Мені здається, що якраз налажати на івенті тобі трошки підстібне тебе працювати з більшою інтенсивністю в тілі, з більшою інтенсивністю в мозку. Ну, не в плані більше часу приділяти. Мені здається, що вже куди ще більше тобі часу танцям приділяти. Я думаю, якраз, що твоя лажа, твоя, е, ну, те, те, що якщо ти не справишся, тебе підстібне працювати ще, ще, ще крутіше. Я думаю, що, в принципі, що той варіант, що той варіант нам підходить. Е, але це лотерея. Ну, ми не знаємо. Ну, ми, ми не бачили, як ти будеш вести себе під час такої ситуації. Ми побачимо, вже потім будемо робити висновки. Тому, напевно, якщо коротко відповісти на твоє питання, то на хіба тобі виходити і яка наша ціль на цей івент? Нам треба вийти і подивитись, куди ми рухаємось далі. Це, напевно, найважливіша частина нашої роботи. Це чекпоінт, який дасть нам змогу зрозуміти, з якою швидкістю ми йдемо. Дасть нам змогу коригувати цю швидкість, або пришвидшитись, або заповільнитись, дати трошки свободи, або пенделя. Я за пендель.
Що свободи там не буде.
Тому, тому так.
Так, я надіюсь, що добре чути. Словом, яка основна мета, яку я перед собою ставлю, це забити на очікування і просто спробувати кайфанути від танцю і відчути себе на паркеті. Єй, цей день настав. Бачите, як я виглядаю. Так, я багато не знімала, бо я дуже сильно тривожилась. Вірите мені чи ні? Ви бачите, в якому я вигляді? А це означає, що? Це означає, що я готова на Tea Dance. По-перше, мій образ, він майже готовий. Ну, я, це верх, зараз, зараз є ще підготовочка. У мене раз, два і побігла, уже треба, уже треба бути там. Через півгодинки. Страшно, трендець. Коротше, давайте, хорошо, давайте я вам розкажу, наскільки мені страшно, що, що відбувалось і що відбувається. Так. Словом, я тривожилась весь цей час. Я просто тривожилась, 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 тривожилась. І вчора відтанцювала дуже багато в залі, бо я тривожилась і нічого не могла з собою зробити. І зараз, ну зараз, зараз я теж тривожусь, але вже трохи простіше. Якось вчора мені вдалося майже відпустити ситуацію. В чому проблема? Проблема глобально є в тому, що я не пробувала е, давати емоцію в е, цих танцях. І я не до кінця впевнена, яку емоцію е, я маю дати глядачу. Але я ніби вже вчора розібралася, сьогодні пробувала прослухати музику і сконцентруватися на емоційній частині, що я хочу поглядом і своїми рухами донести тим, цим танцем. От сьогодні я, типу, над цим працюю, я все ще не чую румби, е, точніше, я її чую, але тільки коли рахую раз, два, три, чотири. Але Діма все зробить. Дівчата мені сказали просто, що Діма все зробить в клубі в моєму, і, і щоб я не хвилювалась. Діма сказав, що робоча схема в цілому, і він все зробить. Але ну, не, не так все працює, на жаль. Я досі вважаю, що хореографії не чисті, що є там над чим працювати, але це вже треба показувати. І, і це, це точка зору Діми, і я його слухаю, тому ми йдемо показувати. Що по зачісці, макіяж? Ну, макіяж я ходила, мені зробили макіяж, просто Танюша робить щось. Я виглядаю просто... Матюкатись не можна, да? Я виглядаю офігенно, добре. От, зачіска – це моїх рук діло. А, от, ну, це я теж вмію. Е, тому сіла зробити сама, зробила. Виглядає класно, мені подобається. А, зараз <laughs> трошечки Хорошо, я беру себе в руки, я включаю свій впевнений погляд, свою впевненість, вона у мене є, я знаю, де її взяти з полички. От я зараз з полички беру цю впевненість і йду на паркет. Все буде добре. Я прийшла на паркет, щоб насолодитись танцем, спробувати себе в танці. Я охеренно виглядаю, я з Дімою, все буде хорошо. Тривожно, тривожно. Але зараз нам треба впевненість. От я зараз її беру і несу себе. І несу так, як я вмію. А я вмію. Тому понесла себе на паркет. Прийшов час. Переміщаємося на паркет.
Латино-американська програма і перший захід запрошуємо на паркет. Зустрічайте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Давай, Саня! Давай!
Дякуємо. Захід номер п'ять і запрошуємо заключний шостий захід латиноамериканської програми на паркет. Зустрічаємо.
Воу-воу-воу, привіт-привіт, це Діана з монтажу. І перше, я вам хочу подякувати дуже за те, що ви подивились це відео. Мені супер приємно, що ви це зробили, бо я розділила з вами дуже важливий етап мого життя, дуже важливий момент мого життя. Цей вихід на паркет, ці перші кроки в танцювальному світі, вони супер хвилюючі були. І мені дуже важливо було запам'ятати їх саме такими. Тому дуже дякую, що ви розділили цей момент зі мною. А друге, якщо ви хочете більше дізнатися про те, як проходило все це діло, як я тренуюсь далі, що я взагалі зібралась робити в цьому танцювальному світі, подивитися, як же ми станцювали, то ви все це можете знайти у мене в Instagram і в TikTok. Тому переходьте, я буду вам дуже-дуже рада. Там набагато більше інформації up-to-date, там є в наші виступи, там є наш шлях, історія і все це, тому переходьте, там цікаво, я чекаю вас. З вами була Діанка і до нових зустрічей. Пока-пока!